Етанол у бензині з травня двадцять п'ятого року в Україні. Що буде зі старими автомобілями? Чи не зовсім старими? Коротше кажучи, з першого травня двадцять п'ятого року український ринок пального зазнає фундаментальних змін, які торкнуться кожного автовласника. Ну і слухайте, у-, хочу сказати, що сто літрів палива ми розігруємо серед наших підписників прямо зараз на нашому каналі. Умови ось тут у опису під цим відео. Переходимо, а ще ми на іншому нашому каналі розігруємо крутелезний чотири ка телевізор п'ятдесят п'ять дюймів. Ну і, звісно, підписуйтесь та натискайте дзвоник. Відповідно до нового закону України номер тридцять сім шістдесят дев'ять дев'ять від четвертого червня двадцять четвертого року, у якого було відтермінування до першого травня двадцять п'ятого року, вступив у силу. І саме починаючи з травня цього року, в усіх обсягах автомобільних бензинів в місцях оптової та роздрібної торгівлі пальним встановлюється обов'язкова мінімальна норма е, вмісту біоетанолу. І ця норма п'ять відсотків. А це означає, що стандартні марки бензину А дев'яносто п'ять, А дев'яносто два, ну хоча зараз його фактично немає, перетворюються на бензин класу Е п'ять. Е, ну, деякі джерела уточнюють, що допускається абсолютна похибка, е, похибка десь плюс-мінус один відсоток, але, е, у цих винятках буде, ну, у цих, у цього закону є винятки з правил. Е, і, е, чесно кажучи, є, е, деякі бензини, які не підпадають під ці правила. Це дев'яносто восьмий, А дев'яносто вісім чи А сто. Бензини, що постачаються для потреб, давайте так, щоб воно не затемняло, по-, для потреб Міністерства оборони України, бензини призначені для формування запасів Державного агентства резерву України, і, в принципі, це все. Увесь інший бензин повинен бути з етанолом. Якщо ви думаєте, що заправки не будуть переходити так швидко, за це встановлена фінансова відповідальність, е, для забезпечення, як вони, знаєте, форму, я зараз процитую, для забезпечення дотримання нових норм запроваджуються штрафні санкції, уявіть собі. За реалізацію бензину без встановленої обов'язкової част-, частки етилу, е, ну, в нас буде розмір штрафу. Не, якщо мені, е, якщо я пам'ятаю правильно, то десь двадцять одна гривня за кожен літр реалізованого пального. Ну, напишіть, або там, в принципі, двадцять одна чи двадцять дві тисячі, не пам'ятаю просто, за кожну тисячу літрів. Уявіть собі. Маркування, е, фактично Е п'ять стає новим, е, обов'язковим базовим стандартом для баз, для марок А дев'яносто п'ять, А дев'яносто два. І фактично його мож-, можуть просто да, навіть не писати, бо це зараз, е, регулюється законом. Тобто стандартно весь бензин в нас з етанолом. І, в принципі, якість цього бензину регламентується все тим самим Д С Т У сімдесят шість вісімдесят сім двадцять п'ятнадцять, е, бензин автомобільний євро. Ось таким, там, ну, там технічні умови, там, в принципі. А сам біоетанол, наскільки я пам'ятаю, не знаю, напишіть, якщо хтось знає, там по-, чи сімдесят один шістдесят шість, чи двадцять десять, чи двадцять нуль нуль один, не пам'ятаю просто. А і тут в нас є питання, чи залишиться чистий бензин? Для масового споживача практично ні. Чистого бензину не буде. Хоча п'ятипроцентна концентрація біоетанолу вважається відносно безпечною для більшості е, сучасних автомобілів, випущених приблизно після дві тисячі п'ятого року, для значної частини українського автопарку, саме українського, особливо для автомобілів випуску до двохтисячного року та радянських моделей пострадянського е, простору, перехід на Е п'ять несе дуже суттєві технічні ризики. Проблема перша – корозія через воду, гігроскопічність так звана. Справа в тому, що це одна з ключових проблем. Біоетанол має високу гігроскопічність, він активно поглинає вологу з повітря, саме з повітря, йому не, не, не потрібно контактувати з вологою. Накопичення води в паливному бакі, баці, баку та системі, особливо при тривалому зберіганні в негерметичних умовах. Тобто цей бензин зберігати буде таке собі. І плюс стояти, якщо буде тачка, то це теж проблема. Створює сприятливі умови для корозії металевих компонентів, там сталевих баків, паливопроводів, деталей паливного насоса, карбюратора, форсунок, особливо, до речі, у «Жигулях» а, Ленінград, якщо хтось пам'ятає, такий був бензонасос, саме він корозії там дуже піддається. До речі, етанол а, при присутності хоча б малої, малої кількості води може підвищувати кислотність палива, утворюючи, до речі, оцтову кислоту. При тривалому зберіганні вже через десять днів без руху може відбутися розшарування суміші. Тобто навіть несуттєве розшарування, тобто якщо його там небагато, це буде мала кількість води, але вона, вода зі спиртом осідає на дно, а зверху залишається бензин зі зниженим октановим числом. Ось тут вдумайтесь. А проблема може посилюватись через потенційну наявність підтоварної води в резервуарах на нафтобазах та А З С, а це, до, а це, до речі, допускається підтоварна вода, особливо якщо не дотримуються технології зберігання та очищення ємності. А хто останній раз бачив, коли чистили ємності на А З С? Руйнування матеріалів, несумісність. Етанол, до речі, є досить агресивним розчинником і може негативно впливати на матеріали, що використовувались в паливних системах старих автомобілів. Наприклад, випущених приблизно до двохтисячного та дві тисячі п'ятого року. Йдеться насамперед про певні типи гуми, натуральний каучук, деякі види натуральної губи, гуми ен бі ар, ен бі ар, пластику поліуретан та Пе Ве Ха, коркове дерево, шкіра, яка може використовуватись у паливних шлангах, так, у старих паливних шлангах таке теж буває, ущільнювачах, там, так званих окільцях, прокладках, діафрагмах, механічних паливних насосів та карбюраторних, поплавці навіть карбюраторні. Оця вся проблема в нас вилітає саме з, з додавання біоетанолу. Ми просто не готові ще до цього. І тут далі, під дією етанолу ці матеріали можуть набухати, розм'якшуватись, втрачати еластичність, розтріскуватись або руйнуватись зовсім, що призводить до втрати герметичності фактично паливної системи, витоків палива, А, і, чесно кажучи, це може бути підвищений ризик пожеж. А також вразливими є метали та сплави, такі як цинк, латунь, свинець, алюміній, особливо в присутності води, якщо гігроскопічність спрацювала так, як треба, ну чи не треба. А, далі, олов'яно-свинцевий припій. <laughs> Це просто терневе покриття старих паливних баків. А от сучасні авто використовують стійкіші матеріали по типу вітон, П Т Ф Е, нержавіюча сталь. Особливо високий ризик саме для радянських автомобілів ВАЗ, ГАЗ, ЗАЗ тощо. В них якість матеріалів була нижчою, а знайти сучасні етанолостійкі аналоги може бути просто-напросто проблематично. Засмічення паливної системи – це одна з проблем. Етанол має миючі властивості і може розчиняти та вимивати старі відкладення, смоли, продукти окислення та іржу, які роками накопичувались в паливному бакі, баку та паливопроводах. Ці вимиті тверді частинки потрапляють у потік пального і можуть швидко засмітити паливний фільтр, наприклад, особливо при перших заправках Е п'ять. Жиклери карбюратора або форсунки системи вприскування. Це призводить до падіння тиску пального, нестабільної роботи двигуна, втрати потужності та проблеми з запуском. І тут я кажу саме про старі авто. Навіть буває таке, що в нас виходить збільшення витрати пального. Біоетанол, до речі, має нижчу енергетичну щільність, теплоту згорання порівняно з бензином приблизно на тридцять відсотків. Це означає, що для виділення тієї ж кількості енергії потрібно спалити трохи більше об'єм пального з етанолом. При п'ятивідсотковій концентрації етанолу Е п'ять очікування збільшення витрати пального є незначним, оцінюється приблизно два-три відсотки, але фактично може і п'ять, і десять, і десять. Хто проконтролює вміст біоетанолу і його якість? Хто буде це контролювати? Наприклад, якщо автомобіль споживав вісім літрів Е нуль на сто кілометрів, то на бензині Е п'ять може зрости витрата теоретично до вісім і три, вісім і два, ну вісім і два, вісім і три на сто кілометрів, а може бути і дев'ять, і дев'ять і п'ять. Хоча це збільшення невелике, воно може бути більш помітним на старих автомобілях з менш ефективними двигунами. Далі може бути вплив на свічки запалювання. В принципі, знаєте, як, знаєте, що зі свічками? Прямого руйнування, в принципі, не буде. Очікувати не варто цього руйнування. Однак деякі дослідження, які були, показують, що етанол може сприяти утворенню більш щільних, компактних таких відкладень на свічках, що містять металеві частки. Це теоретично може збільшити також ризик бічного іскріння. А от з іншого боку є і позитивний момент. Справа в тому, що вищий вміст кисню в етанолі може сприяти кращому самоочищенню свічки від вуглецевих сажистих, так названих, відкладень. Що робити водіям, у кого під кришечкою бензобаку вказано Unleaded Fuel Only, чи тільки не етилований бензин? А це історичне маркування, яке вказує на наявність каталітичного нейтралізатора або кисневого датчика в автомобілі. Воно забороняє, в принципі, не той етилований бензин, який буде зараз на А З С чи вже є. Воно забороняє використання старого, старого етилованого бензину, який містив а, тетраетилсвинець, був таке, була така сполука. А от щодо детальних рекомендацій для водіїв, загальні для всіх автомобілів, в принципі. Паливний фільтр. Настійно рекомендується замінити паливний фільтр незадовго або відразу після переходу на постійне використання Е п'ять. По зберіганню палива. Уникайте тривалого зберігання автомобіля, тобто кількість тижнів або місяців з неповним баком бензину, оскільки це збільшує ризик конденсації вологи та розшарування палива. При необхідності тривалого простою, наприклад, ну, зимова консервація, хтось там робить, рекомендується заповнити бак майже повністю на дев'яносто п'ять відсотків і додати спеціальний стабілізатор палива. Не знаю, чи буде в нас він продаватися, чи ні, але поки що не бачив. Не рекомендується зберігати бензин Е п'ять тривалий час у каністрах або використовувати його в техніці, що працює рідко, генератори, мотоблоки, там, ну, ну, можна використовувати, але з тими самими стабілізаторами. Напишіть, до речі, якщо хтось знає, десь, де, де ці стабілізатори палива є, скажіть, будь ласка, яка марка, будемо роздивлятися. Тепер далі. Особливо в перші місяці після введення норми Е п'ять надавайте перевагу заправкам великим. Відомим, перевіреним, наприклад, там ВОГ, ОККО, Shell, інші, тобто саме відомі бренди. Уникайте якісь маленьких А З С, тому що там не, ну, не, не зрозуміло, що там буде. Звертайте увагу на непрямі ознаки підготовки А З С, наприклад, на тимчасове закриття станції для очищення резервуарів. А я думаю, що, скоріш за все, тут у Запоріжжі, наприклад, ніхто не чистив резервуар, я не бачив, щоб закривали А З С на, на чистку резервуарів. Присадки. Присадки, от стосовно присадок, не слід самостійно додавати в будь- будь-які неперевірені присадки. Виробники пального зазвичай вже додають необхідний пакет присадок, однак для старих автомобілів або при тривалому зберіганні можуть бути корисними спеціалізовані стабілізатори палива з інгібіторами корозії та абсорбентами води. Ми ще знімемо відео про це, але поки що не, не готовий вам сказати, що для старих автомобілів підійде. Тепер періодично оглядайте паливні шланги та з'єднання, особливо в підкапотному просторі та біля баку на наявність тріщин, затвердіння, розм'якшення або потьоки палива. А от рекомендації спеціально для старих авто до двохтисячного року чи радянських. Давайте так. Превентивна заміна компонентів. Перед тим, як пересісти на Е п'ять бензин, це найважлива і найнагальніша, тобто рекомендація, необхідно провести ретельну діагностику та замінити всі потенційно несумісні елементи паливної системи до початку регулярного використання саме етилованого бензину. Це включає паливні шланги. Використовувати тільки ті, що відповідають стандартам ес ей ей джей три нуль ар дев'ять, до речі, напишу вам тут, або джей три нуль ар десять.
Ущільнення окільця, прокладки. До речі, використовувати прокладки матеріалу типу Вітон, еф ка ем такий так званий. Потім діафрагму бензонасоса, це дуже вразливий елемент для етилованого бензину. Компоненти карбюратора, голка, поплавок, прокладки, шукати еталоностійкі ремкомплекти, перевірити стан паливного бака на предмет корозії, якщо вона вже є. Можливо, розглянути його заміну або спеціальну обробку, хоча, ну, чесно, чесно кажучи, не рекомендується їх чимось обробляти, покривати, бо вони відшаруються і потім будуть ще проблеми більші. І замінити бак, ви ж розумієте, на пластиковий, як у сучасних автомобілях, просто так не вийде. А тепер далі. Будьте особливо уважні до будь-яких змін у роботі двигуна. Важкий запуск, провали, втрата потужності, появи запаху бензину в салоні або біля автомобілів, сліди потьоків палива. І, чесно кажучи, це практично єдиний виход нормально підготуватися, вихід нормально підготуватися. Бо якщо заміна компонентів неможлива, порада замінити на бензин А дев'яносто вісім, вона неприпустима для старих радянських авто, наприклад. Використовувати стабілізатори присадки, але поки що не розумію, які. Просто існують такі присадки для захисту паливних систем від негативного впливу етанолу та води. До речі, одною з найсерйозніших проблем, що супроводжується запровадження Е п'ять в Україні, є відсутність ефективних механізмів державного контролю за якістю пального з біоетанолом на А З С. Водії фактично не мають можливості самостійно перевірити, чи відповідає пальне заявленим нормам Д С Т У і чи дійсно вміст спирту не перевищує допустимих п'ять відсотків. Тобто ми будемо заправляти, ну, не знаємо що. Недобросовісні оператори, ну, чи малі А З С можуть додавати більше п'яти відсотків спирту для здешевшення пального. Вищі концентрації Е десять, Е п'ятнадцять плюс значно підвищують ризики для несумісних авто. Є навіть сумніви щодо відповідності всього українського біоетанолу стандартам якості. Ну, вони дійсно є. І використання брудного спирту з домішками, вода, метанол, сивушні масла, посилить корозію та негативно вплине на двигун. Через гігроскопічність етанолу та можливе недотримання технологій зберігання на А З С, ну ми всі знаємо, як воно зберігається, тільки на великих якихось А З С можливо нормальне зберігання. Вода в резервуарах, наприклад, підтоварна, пальне може містити надмірну кількість води. Наявність осаду, от до речі, це тема. Спирт вимиває осад та бруд з резервуарів А З С. Якщо резервуари не були ретельно очищені, цей бруд потрапить у баки автомобілів. Все це може привести до серйозних проблем. Ну і як висновок, давайте так, перехід на обов'язкове використання бензину Е п'ять з першого травня є, ну, невідворотнім кроком, давайте так признаємо, зумовлений євроінтеграційними зобов'язаннями та прагнення до енергетичної незалежності. Ще раз кажу, доброго вечора тим, всім тим, хто хотів до Європи.
Для власних сучасників автомобілів ці зміни, ймовірно, пройдуть майже непомітно, за винятком незначного збільшення витрати пального. Однак для власників автомобілів, випущених до дві тисячі дві тисячі п'ятого року, і особливо для власників е, радянських авто, цей перехід несе серйозні технічні ризики, пов'язані з корозією, руйнуванням матеріалів паливної системи, е, засміченнями. І слухайте, ми ж усі, давайте так, почитайте історію переходу е, Європи на паливо біоетан-, з біоетанолом. Там же ж був жах просто-напросто. Чому там немає поганих авто? Тому що там усі живуть класно. Ні, просто старі машини, а там у Європі усі їздять на біоетанолі, на біоетанолу, з додаванням на бензині з біоетанолом, то там усі ці машини просто вже, ну, прийшли до якоїсь е, кондиції непотребу. Від себе хочу зазначити, що без ефективного державного нагляду е, та відповідального ставлення операторів ринку, ринку ризики е, використання неякісного пального залишатимуться досить високими для всіх категорій автовласників, не тільки от там е, у тих, у кого старі авто. Бо у нове можна ж теж залити паливо низько, низької якості. Так що вибираємо від, відповідально, готуємось до переходу, обслуговуємо своє авто, ретельно доглядаємо. Ну, вже є як є. Чи заправляємо дев'яносто восьмий, сотий бензин, чи переходимо на більш нові автівочки. Це теж реальність нашої, нашої сучасності, євроінтеграції так званої. А, ну, а з вами був Мамкін Автоексперт на каналі Мамкін Автоексперт. <laughs> На все добре.